Привіт, котенятки! Що на вас чекає в грудні? І так, королева жезлів, дев'ятка пентаклів і сімка жезлів. В даний момент ви зараз знаходитеся в правильному місці, з правильними людьми. Якщо ви жінка, то ви така дуже ярка, ресурсна жінка, пристрасна, і вам не обов'язково захищати свою територію, ви знаходитеся взагалі під захистом і все вам підвладне, і ви дуже розкішна, у вас достатньо ресурсів на все, навіть більше, у вас є гроші, які дають вам свободу. І ще є щось, чого ви не знаєте. Зараз подивимося, що ви не знаєте. Ви повільно рухаєтеся. Ага. Зараз щось вам невідомо в цьому житті, але ви повільно рухаєтеся до свого багатства, до розкоші. Ви дуже боїтеся і переживаєте за своє майбутнє, але насправді вам нема чого переживати. Особливо, якщо ви переживаєте, буде у вас робота чи не буде, то вона обов'язково у вас буде. І ви досягнете всього того, що ви закладали в своє життя, чого ви чекали. І в вашому житті буде таке от ясне сонечко і в душі, і в серці, і навколо вас, чого вам дуже сильно бажаю. І запрошую вас на особисті розклади, якщо вам цікава ця тема. Звертайтесь по телефону в описі під відео.